Всім добрий ранок. Нарешті ми на Інгульці. В повній комплектації на голавлика. Ниточка, мабуть, не помню, здається, азуровська нуль два. Такою тонкою я ще не ловив. Скине петлю, це не розпутать. Котушка Blackfire. Це по назві видно, Україна понад усе. Мабуть, Blackfire. Точно Blackfire дві з половиною. Якраз під цю нитку сто метрів нуль два шнура заподлицо. Бо я наче на неї наматувати нуль п'ять, двадцять метрів намотав, бобіна повна. Думаю, що случилось? Не поняв. Дрин теж Blackfire. Легенький, тоненький. Попробуємо голавлика пов'язати. Аріетта флагман. Дефіцит, не знаю, є в продажу чи ні. Легенький комплект. Ми теж легенько вдягнені. Думаю, все получиться по-новому в жилетці, яку задонатив флагман, і в новому джерсі з капюшончиком. Оп, думаю, розберемося. Погнали до води. Погодка супер, але рибою і не пахне. Виліт офігенний і ще б нуль два шнур. Тоненька ниточка, капець. І мелочі бачим багатенько гуля, ніхто її не їсть, не ганяє. Навіть не думає. Навіть не шевелиться. В цьому плані. <clears throat> А вони ж десь тут є, ці голавлики. Може, воблер поставить, у нас є маленькі. Щось може та й вийде. Ну, я помітив, якщо на первих забросах клюваки не було, то далі годі й кидати. Треба точку змінити. Да, зовсім маленький. На петушка взяв. Оп. Погнав. Оп! І жор, видно, начався, і в мене удар був. Класно, ще й мощно так. Природа, конечно, круче, красота. Неописуема.
Тут родничок десь, навірно, тут був, помню. А може далі. Хто б міг подумати, річка Інгулець. Перейти можна. А як обійти, хто знає. Якісь болота незрозумілі. Ага, ось тропінка. Свіже повітря, що ще треба? Пару голавліків по кілу. <laughs> І, і з півсотні поменше. І день удався. Вертушку, чути вертушку. Одну аріету на дереві оставив, швирнув з дуру в окуньовому окрасі. Залишився кавунчики, там форелька. Думаю, розберемося. Щось та й буде. О, отут попробуємо. Бачу, народ тут на пауки промишляє он. Корита стоять з пауками. Браконьєрять по повній. Я в шокі. Закинув під цей самий і відразу сів. Ви тільки гляньте. Ха. А крупнішого і немає, мабуть, черпанули отим он пауком, що навпроти баржа стоїть, артель місна, блін. Ну, зараза, в комиш попробуй закинь, щоб не обірвать блесну. Надо буде якось на ту сторону перегребти і вздовж комишика по тітьки у воді пройтись прокидать. Це було б круто. Матрас. Не раз нас в цьому ділі вируче, думаю. От так от падає в метрі від комиша і ніфіга не клює, але стоє зарядити між гілочок і такі удари сразу пруть, не виходить на атаку. Надо вертушечок ще якихось докупити дрібних. Аріету вроді у флагмані зняли з продажу майже всю. Я бачив, наче як є, але казали, що зовсім мало. Ну, закинув як надо, але тиша. Чи бистріше тягнути, чи повільніше, біс його знає.
Голавль та іще клоака, але по-своєму цікаво. Особливо, якби він ще в розмірі був. Мост построїли, тут труби були, якщо помните, і на трубах ми непогано по головлю рисачили. Бомбили його. Він, звісно, почти не ловився, не клював, но щось було. Мост розібрали і труби в ноль. Але все, все одно течка тут. Течія вале, так треба на куч не попасти. Заходить у воду і на оці коридорчики треба кидати. Оп! Він тут мощні. Уже покльовка була.
А туди йди.
Та на скелях отут крутиться, та течення таке дурне он. Що капець. Аж блесна вилітає з води на порогах. Нічого, щас щось буде. Ластівки гнізда будують під мостиком. Як наче що дибає. Але сильно вале течія. Обійдем порожик понизу, поверху. Ох і вале. Да. А сойшов. Тут, оказується, не глибоко зовсім. Тут просто капець як не глибоко. Так сильно не підкрадаємось, он туди. Якраз вийдем на перекатик. Ох і течення вале з ног збива. Ніколи б не подумав. Блін, блюсинку прямо видно. Оце вона рисача. Оце клас. Річку перейти можна.
Оце крутецько. Оце природа. Блін, вертушка поверху іде, тонуть не може. Я її бачу здалека, вода чиста. Кавунчик криворіжський. По щуки добре колір працює в Кривому Розі на карачунах, але, кажуть, рік на рік не приходиться. Оп, і ніхто не клюнув. Ладно, по течії подалі, як наче дика природа. Але це все просто перекопано, перерито. <laughs> Течення таке, що й каміння несе по дну перекоти поле. Спробуємо під міст, хоча по факту треба було б стати десь вище по течії під міст кидати. Це трошки неправильний закид, конкретно неправильний. Може, не клює того, що там ласточки накакали. О, я вокруг труби перекинув, красавчик. <laughs> Чуть ще блісну не оставив одну. Аріетта зараза не дешева, але якісна. Надо на Аліекспресі подивитися що-небудь з аналогів може. Бо так і розориться недовго на таких рибалках. Ні, рельєф не тот. Раніше можна було на труби статі кидати, а щас нифіга. Нічо такий містяк. Красавчик. Рішив круто так зак... Блін, голавль вискочив, я в шокі. Його прям видно було. О, ось він. Ах ти ж подлец такий. Прям в ямки тут стоять. Відпочивають. А клювать не хочуть. Ага, ага, ага. Мелкі паразити дуже дрібні.
Ну, красиво, неожиданно такий глядь. Хто це за, за блесной погнався? Якісь рибки. Ось вони. Клюйте, падлюки. <laughs> Невеличкі, такі, як ми доставали там нижче по течії. Може, швидше тягнути треба, чи силікону їм засандалити. Біс його знає, того голавлика, як його в ноль повибивали до, до найдрібніших екземплярів, незрозуміло тільки нащо. Воно і так риба особо нес'їдобна, що паш, а як забирать таких, як палець, то вообще дурдом. Пробуємо зайти з тилу. Оп. Десь отут залізти. Тут болота. Калюжі, а ну-ка. Форель в калюжі єсть. <laughs> Понакопували ям. Бачу, жаби є. Та й течія є. Ой, голавликів бачу, бігають гади. Але не голодні. Оп. Попробуємо з цього боку. Плавають засранці постійно, бачу, і з мосту, і не тільки. І попід берегом крутяться. Мабуть, блешня не та, але та, що треба, вже відірвана, на деревині висить. Нижче по течії. Попробуємо під опори. Красота. От токо толку ноль. Блін, один тільки що гнався. Я в шокі, гнався і не догнався. Да, ви тільки гляньте. Увалила окуня астраханська кобра. Явно ж не проглоте. Начинається, телефон уже грає. Капець, гадюка здоровенна. Но ковтнуть окуня не судьба. Дзьобика розорве. Поснімать би поближе. Ну я очковий <laughs> рибак в цьому плані. Зміючище. Оце капець.
Все, окунь смився. Кобра осталась астраханська голодна. Круте головою, а що же тепер делать? Нову шукай. Жертву, і вона таки шукає, лізе в воду. Оп. Нирнула. Здоровенні гадюки на Інгульці водяться. Я вже не кажу за жовтобрюхів. Оце да. Так і хочеться пригріть змію кирпичиком. <laughs> А головлі рядом плавають і хоч би що. Щось вона дезорієнтирована. Все, занирнула, шукать починає нову жертву. Не будемо більше так безпечно лазити під берегом. Ну його в баню. Оп, пошла. Риби за нею наблюдають. Мишей іди лови, скотиняка в полі. Окуньків наших трогаєш. Ладно, розвів болтологію. Blackfire ціленький. Конечно, аріетту одну ми оставили на дереві, і таке буває. Але то нічого, як бомж по трасі тут лазю. <laughs> Отакі пироги. Ссылочки на даний комплект в описі під відео. Не отчаюємося, ще на нашій вулиці перекинеться КамАЗ з голавліками, але то буде зовсім інша історія. Джерсі зашибісь, якраз шию і лоба прикриває, який згорає через день. Тому рекомендуємо новеньке. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.